Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні житомирська команда зустрічається із «Скалою 1911» в рамках 12-го туру другої ліги. Ліга А і особливий поєдинок. Він, по-перше, відкриває програму туру. По-друге, тому що «Полісся-2» є лідером другої ліги А і одноосібним лідером, враховуючи те, що вже й інші команди всі зіграли у цій групі. У житомирян на один бал більше, ніж у Куликів Білки і у Лісного. У них по 20 очок. Ну а «Скала 1911» йде на шостій позиції у турнірній таблиці. Визначимо, що «Полісся-2» два тури тому зупинилося з своєю серією без поразок, зазнавши першої поразки цього сезону, поразки від Буковини 2 з рахунком 0-1, але дуже швидко зробили висновки. І дякую Збройним силам України.
Дякуємо Збройним силам України.
Ми приєднуємося до слів подяки нашим захисникам за те, що маємо змогу дивитися футбол, хлопці мають змогу грати і дарувати емоції.
Слава Збройним силам України!
Немає сумнівів, що і серед тих, хто захищає нашу країну, теж дуже багато футбольних уболівальників, які шукають нагоди подивитися і, можливо, цю трансляцію також. Тому ми вам дякуємо і дуже поважаємо вас за те, що ви робите. Може бути пов'язано це із якимось ушкодженням. Зараз атака по лівому флангу. Хороша передача в Микитюк в дотик б'є. Втрата м'яча. І подача до воріт. Але разом з тим зараз дивимося за моментом і забиває «Скала 1911» після неймовірної помилки. Якоїсь абсолютно незрозумілої, нелогічної. Незрозуміло, що це стається між Кобернюком і Артуром Дроботом. І ось так на рівному місці. Дивимося повтор. Тут Дробот, тут не Кобернюк, тут Дробот. А потім вже Кобернюк. Ну так, це щось зовсім незрозуміле. Це щось зовсім незрозуміло. А по суті, ну тут важко. Важко, чесно кажучи,
М'яч у власні ворота забив гравець під номером 35 Сергій Кобернюк.
когось звинувачувати. Обидва гравці зіграли відверто невдало.
Рахунок матчу стає 0-1.
І те, що так між собою вони почубилися, хоч і на словах, це теж не дуже добрий знак. Хороше переведення праворуч, є підтримка, є просування.
І ще момент у Скали 1911. Вже напрошувався давно удар. Удар по воротах забирає Дробот. Розіграв із партнером. Далі йде передача. Чіпляється Борел. Борел, до речі, зараз з'являється взагалі ледве не на вістрі. І хороше підключення Микитюка. Прострільна передача. 1-1. Майсурадзе зрівнює рахунок. Георгій Майсурадзе підключився вчасно. Чудовий таймінг дій грузинського латераля. Все правильно, все чітко робить він, навіть не граючи на своїй природній позиції праворуч. Майсурадзе в теорії може зіграти і правого хава.
Гол забив Георгій Майсурадзе, номер 31. Рахунок матчу стає 1-1.
Тут виконувалася передача від Іванова. Далі простріл і завершальний удар. Хотів би відзначити, що все чудово зробив і Євгеній Микитюк у цьому епізоді. Він прострілював не вздовж лінії воріт буквально, туди відкривалися інші футболісти. До речі, команда Руслана Ротаня ще зі зборів так грала. Борел. Хороша передача в розріз. Микитюк прострілює знову. Select Brilliant Super, офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2025 забив. Я чомусь думаю, що його ми неодмінно побачимо. Ну а так, загалом просто зверну увагу, перерахую, перелічу результати деяких матчів за участі Скали 1911. Класний удар, ні, все ж таки повз. Микитюк вирішив сам бити, до речі, буде вкидання з бокової. Небезпечно може бути. Лісовик забігає, Лісовик прострілює передачу, виконує. Який гол! Скала 1911! Фантастичний гол забиває. Яка передача і який завершальний удар Фесенка. Як вони зараз це зробили? Фантастика. Фесенко відзначається дуже красивим ударом. Не знаю, м'яч ніби півгодини летів у ворота. Якось так мені вдалося сфокусувати очі, ніби в режимі слоумо. Я стежив за польотом м'яча. Я думаю, що ви так само. Подивіться. Він так ще якось відкрився з зазором, трішки назад ще прибіг, ще час на це було витрачено, і все це якось так уповільнено.
Гол забив Андрій Фесенко, номер 98.
І дуга, яка красива за траєкторію.
На рахунок матчу стає 1-2.
Подивіться, ось, бачите? Тобто він вичікував, він трішки назад готував замах по м'ячу, так, а не йшов на нього прямо. Дуже красивий гол забиває Фесенко.
Майсурадзе подає до штрафного. Ух ти! Момент у Полісся-2! Повз ворота! Діграватися Полісся-2. Теж питання, якою буде реакція, якою є спроможність. І знову на рівному місці втрата, помилка, і знову удар 3-1! Фантастика, чесно кажучи. Не дарема я умисно сказав двічі поспіль слово «знову», тому що ніби як дежавю, тільки з протилежного флангу. І хотів додати, і знову зараз може бути удар, тому що дуже схожа траєкторія руху гравця до м'яча. От знову він так ніби, ну як знаєте, літак, який розвертається, йому потрібно більше простору, аби розвернутися, аби цей маневр здійснити. Тепер Фесенко виступає в ролі асистента, і як він все дивовижно робить, як же грамотно Фесенко рухає м'яч, як же класно бачить і виконує. Подивіться, скільки простору мав, відсутній Гришкевич.
Гол забив Руслан Мальський, номер 11. Рахунок матчу стає 1-0.
Загальмував же відчутно Фесенко, віддав, а тут нікого немає з гравців Полісся-2 для підготовки удара. І Мальський. Сама траєкторія удару не така, можливо, ефектна, як у Фесенка, але в яблучко, що тут сказати? Треба визнавати, в яблучко. Чи удар який? Удар по воротах небезпечний. 67 хвилина. Йока поборовся, зачепився на партнера, скинув. Ривок. Небезпечно, прострільна передача накриває. 55-ту, я думаю, важко буде додатково і більше налаштуватися. Удар! Подивимося, чи на фарт змінив взуття Фесенко, бо в тому, що грав, що почав, мабуть, гол дуже ефектний. Плюс асист. Зараз Полісся-2 в атаці. Удар повз ворота!
Хороший момент. Майсурадзе прострілює 3-2. 3-2. Вдається один м'яч відіграти. І хто це робить? Звісно ж, Йока. Супербомбардир у складі Полісся-2 Йока відгукується на прострільну передачу від Георгія Майсурадзе. Ну і я сказав, що якщо до 75-ї, то будуть веселі хвилини. Але зрівняли на 82-й і немає сумніву, що точно ці хвилин 10, а це ого-го скільки для футболу, наскільки цікавими будуть ці хвилини. Не сумнівайся, тож немає сумнівів, що всі ми будемо лише в задоволенні, якщо додивлятимемося цю гру. Думаю, що Скала 1911 вже не дуже воліла атакувати. Подача! Гра на виході, порожні ворота! Фол не фіксується. Удар! Ну, це було би фатально, звісно. Думкою у коментарях, дуже цікава ваша оцінка. Давайте спробуємо визначити по одному гравцю з кожної команд. Момент хороший, але... Момент Фесенко! Рикошет, але забер... Час буде вичерпано. В атаці Раско, Раско. Раско грає ширше. Подача на дальню. На високого Майсурадзе він скидає, не дають пробити по воротах. Все. Фінальний свисток лунає. Скала 1911, ну, фактично бере реванш за поразку в першому колі, в першому турі з рахунком 1-3. Сьогоднішня гра завершується перемогою команди зі Стрия з рахунком 3-2.
Доброго дня, Роман Михайлович. Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Після поразки у першому колі сьогодні ваша команда взяла реванш. Що стало ключовим у цьому матчі для здобуття перемоги?
Скоріш за все, це була ігрова дисципліна і максимальна самовіддача. Тому що грати першим номером на виїзді з Поліссям 2 складно. Тому ми намагалися більш пресингувати, але коли не вдавалося, то сідали нижче, закривати зони, в які могли заходити. Ну, якщо результат переможний, значить нам це вдалося зробити.
Наскільки автогол на початку матчу вплинув на подальший хід гри та впевненість вашої команди?
Ну, це було, напевно, таке невелике, скажімо, так, емоційне піднесення, але воно ще на початку гри однозначно не гарантувало перемоги. Ми розуміли, що це, ну, так сталося, та, десь курйозний гол залетів, але ще попереду дуже важка гра, тому, ну, він точно ніяк нас не розслабив чи не, там навіть думки не закралися, що це вже буде переможний гол.
Дякую. Влад, автогол на початку матчу став неприємним моментом. Як команда відреагувала в середині поля? Чи підтримували, чи навпаки був відчутний емоційний спад?
Та ні, емоційно, ну, можливо, так. Це завжди, я думаю, неприємно такі ситуації на полі. Але ми з хлопцями поговорили, ну, без проблем ми одразу зібралися, через пару хвилин зрівняли рахунок, і я вважаю, що все нормально.
У першому колі ви перемогли Скалу. Цього разу результат протилежний. На твою думку, що змінилось у грі суперника або у вашій команді?
По супернику взагалі, я скажу, нічого не змінилось. Ми очікували від них такої гри. Ми домінували, я вважаю, всю гру, але план у них був на контратаках, і у них це добре вийшло.
Дякую.